Буде. Хочу подякувати Збройним силам України, що дали нам сьогодні таку можливість провести майстер-клас і зустрітися разом та поділитися досвідом. Бо, як відомо, вчитель майстром не народжується. І тільки після осмисленої, вдумливої роботи над своїми помилками та злетами можна досягти результату. Але результат багато в чому залежить від наших емоцій і настроїв. Тож давайте перевіримо, який у вас настрій і які у вас емоції. У мене, наприклад, настрій добрий, да? Окей. Але, чесно кажучи, я хвилююся. А який у вас настрій? Я вам запропоную показати жестами, а ви будете повторювати за мною. Повторюйте, будь ласка, за мною. Якщо у вас все ок, то давайте зробимо ок. Не хочеться, да? У вас не ок. <laughs> Якщо у вас немає настрою, то два пальці схресно. Ага, значить, все-таки настрій є. Якщо so-so, то поперемінний рух кистями. Ага, у Людмили поперемінний рух. І у Анастасії. А давайте тепер е, повторимо ці емоції, а потім ви вже оберете собі, яка ж у вас все-таки наразі емоція. Давайте все ок у нас? Чи не дуже? Чи не дуже? Повторимо за мною. Чи so-so? А тепер навпаки, у нас все добре іншою рукою. Не дуже. So-so. А тепер на раз, два, три ви все ж таки зорієнтуєтеся і покажете, який у вас настрій. Раз, два, три. Ага, у Анастасії і Людмили все-таки so-so. Ну, перевіримо вже під кінці, під кінець майстер-класу. А, до речі, ми ж з вами і не познайомилися. Мене звуть Білаш Євгенія, але ми познайомимося таким дивним способом. Я буду говорити свій вид спорту, в якому я спеціалізуюся, і чому я там. Я Білаш Євгенія. Мій вид спорту – це волейбол. Я люблю точність, тому що друга передача зв'язуючого, вона точна. Людмила Андрійчук, який ваш вид спорту?
Черлідинг.
І ви там, тому що?
Тому що мені подобається танцювати.
Клас. Галина Глушко, ви?
Ну, займалась художньою гімнастикою професійно.
І ви там, тому що?
Була там, тому що мені подобається естетичність цього виду спорту, грація, акуратність.
Круто. Михайло Петрук.
Доброго дня, я займаюся плаванням, спеціалізація плавання. Просто люблю плавати.
І ви там, бо любите просто плавати, да? Анастасія Гапун?
Плаванням і плаваю е, я там, тому що мені подобається плавати.
Круто. Катерина Громик?
Займаюсь волейболом. Я там, тому що я люблю цю командну гру.
Давай п'ять, ми разом з тобою, командна гра, так. А, Аліна Литвичук?
Привіт, я Литвинчук Аліна, я займаюся туризмом та спортивним орієнтуванням. І займаюся цим, бо люблю спілкуватися з людьми, відвідувати нові якісь цікаві місця, ну, і просто відпочивати та проводити цікаве дозвілля.
Клас. Отже, у нас з вами зібралася крута команда. Це е, командний дух, естетика, е, спритність, е, різні, е, е, любов до природи, до знайомств. І ми з вами будемо націлені на наш такий месенджер, який ми сьогодні будемо відкривати. Це формувальна реалізація формувального оцінювання на уроках фізичної культури. Я розпочну з демонстрації екрану. І ми поговоримо з вами сьогодні про вплив оцінювання на освітній процес на уроках фізичної культури, особливості формування е, оцінювання і алгоритм застосування формувального оцінювання на уроках фізичної культури та практичне застосування самооцінювання, самооцінювання як елемент формувального оцінювання. Ось ці питання ми сьогодні з вами будемо відкривати. Ой, вибачте. Так. Для чого оцінювання? Як ви вважаєте? Громик Катерина, Катерина Громик. Для чого оцінювання на уроках фізичної культури? Тим паче формувальне оцінювання. Є звичайне оцінювання. Для чого нам формувальне оцінювання? Вам
Була оцінка оцінити кожну дитину.
правильно, щоб оцінити кожну дитину. Для того, щоб е, її оцінити, вона, дитина повинна знати, да, е, що вона повинна виконати, щоб її оцінити. Правильно? То, можливо, е, оцінювання повинно бути, ну, визначити сильні і слабкі сторони, да, наприклад.
Або е, визначення рівня оволодіння знань, наскільки дитина орієнтується в виконанні цієї вправи, а наскільки вона не орієнтується або в теоретичних знаннях. Над чим працювати, над чим націлити дитину, підвести її до вирішення цієї задачі, і щоб вона виконала, і при все було, е, начебто вона сама це все зробила і виконала це. Мотивація, промотивувати дитину і напрямок руху, прокласти вектор дитині, куди повинна вона рухатися. Що ж таке взагалі формувальне оцінювання? Формувальне оцінювання на меті формувального навчального процесу з урахування навчальних потреб кожного учня задля більш ефективного формування знань, умінь і ставлень. Тобто у вас є клас, і кожному учню ви повинні е, сформувати уміння і навички та ставлення для кожного учня. Що в собі має компонент формувального оцінювання? З чого він складається? От компонент формувального оцінювання. У нас повинен бути ефективний зворотній зв'язок з учнем. Щоб на уроках фізичної культури були задіяні всі діти, виконували певні завдання. Це і є суть цього формування, що ви створюєте ці критерії оцінювання, але для одної дівчинки воно підійде, а для хлопчика воно не підійде, розумієте? І тут потрібно вам варіювати, щоб активна участь дітей в процесі, е, дітей в процесі власного навчання, щоб вони були активними. Коригування процесу навчання з урахуванням результатів оцінки. Ну, наприклад, дівчинка одна може виконувати передачу м'яча зверху і здавати нормативи, тому що вона тренується і грає в волейбольній команді, а інша хоче, ну не виходить у неї досконало, да? Але в неї є етапи зростання, ви ставите їй маленькі задачі, і вона їх потихеньку вирішує. І ви бачите, як вона зростає, і ви її за цим етапом оцінюєте. Тобто для кожного можна зробити індивідуальну шкалу свого оцінювання, умовно вона може бути у вас. Визначення е, впливу оцінювання на мотивацію та самоствердження учнів. Е, учнів потрібно мотивувати. Коли вони промотивовані, вони будуть виконувати все просто з захватом. І причому, якщо в них ще й виходить, ви ставите маленьку задачу, вони її виконують, і вони їм хочеться ще. Уміння учнів оцінити знання самостійно. Вони повинні Самооцінювати самі себе, свого товариша, а навіть можна і групу оцінити. Да? Алгоритм дій вчителя щодо організації формувального оцінювання. Сформулювати цілі, зрозумілі для дітей. Створити ефективний зв'язок. У вас повинен бути, що от, ви знаєте, що Катя от не любить вона присідати, да? Ну не любить вона присідати, як можна вирішити це питання? Забезпечити активну участь учнів в роботі, ознайомити учнів із критеріями оцінювання. Коли діти будуть знати критерії оцінювання, вони будуть розуміти, як їм е, виконувати ці завдання, до чого їм прагнути, як вони можуть коригувати свої оцінки, чи можуть вони зробити додаткове завдання, яке ви самі індивідуально сформулюєте для певного учня, і е, його використати для того, щоб скоригувати оцінку. Забезпечити можливість вміння учнів аналізувати власну діяльність. Тобто вони повинні проаналізувати, наскільки вони добре виконують вправу, або наскільки вони ще недосконало її виконують, а де отут їм треба трішки доопрацювати, ви повинні їх підштовхнути. Коригування спільно з учнями підходів до навчання відповідно до результатів. Ну, наприклад, є критерії оцінювання, які прописані в стандартах програми, да? Там є критерії оцінювання, але діти, коли там на дистанційному навчанні, ми дуже довго навчалися на дистанційному навчанні, ну, в, в домашніх умовах, вони не можуть дати ті чи інші нормативи. І ви умовно робите свою шкалу, а те, що от ви реально знаєте, що діти ваші можуть зробити і над чим їм поступово потрібно працювати. І щодо самооцінювання, щодо самооцінювання, це таке практичне застосування реалізації програми самооцінювання на прикладі визначення власного Ч С С. Тобто ви, це один як із варіантів самооцінювання, який я використовую, але я використовую і інші варіанти. Реалізація суті програми базується на чому? Учень пише собі етапи, да? І перший в нього етап, він повинен пробігти підтюпцем десять кроків, десять кроків пройти і повторити це п'ять разів. І визначити Ч С С. Оце буде його Ч С С, на який він повинен орієнтуватися. Потім, не виходячи за межі свого Ч С С, збільшити або зменшити фазу ходьби. Тривалі заняття двадцять-тридцять секунд. Таким чином, якщо він не виходить за межі своєї Ч С С, він переходить на другий етап. Бігти, пробігти Підтюпцем двадцять уже кроків, тобто воно вже збільшується. Повторити п'ять разів, визнати Ч С С, не виходячи за межі свого Ч С С, якщо не виходячи, збільшує, якщо ще виходячи, то зменшує фазу ходьби. І він е, записує всі ці твої нотатки. Е, якщо о, він фіксує в Google класі, він фіксує, наприклад, да, якщо у нього самооцінювання, він фіксує всі е, свої кроки і записує: от сьогодні я зробив оце, от сьогодні я зробив оце. Потім четвертий етаж, е, ой, етаж, вибачте, це щоб ви зорієнтувалися і почули етап. Біг підтюпцем одна хвилина, пройти десять кроків, повторити три рази, визначити Ч С С, не виходить за межі своєї Ч С С, збільшуємо, якщо не виходить, якщо виходить, зменшуємо фазу ходьби. Етап п'ятий, біг дві хвилини, ходьба кроків, повторити два рази. Ну і таким чином він виконує самооцінювання. Тут вісім етапів. Якщо на сьомому етапі в нього не виходить, він повертається на п'ятий етап і пророблює цю всю е, комбінацію. Також я використовую інші прийоми самооцінювання. Це дві зірки і побажання. Ну, наприклад, перед, коли ми вже розучили елемент технічний і перед прийомом уже контрольного норматива, орієнтовного контрольного норматива, я пророблюю ось таку вправу, як дві зірки побажання, діти працюють в парах. Пропоную учням оцінити техніку виконання будь-якої вправи, або будь-якої вправи, або певної вправи, заздалегідь визначеними критеріями. При цьому вони називають дві позитивних моменти у виконанні, дві зірки, та один негативний. Тобто вони стають в парах, спостерігають один за одним і коментують, що да, отут неправильно виконував. І коли вони це пророблювали, вони реально бачать помилки іншого і самі вже їх коригують і не виконують. Тому ця вправа дві зірки і побажання дуже ефективна. Залучення, залучення до оцінки інших учнів на уроці. Залучаю дітей до підрахунку виконання вправи відповідно до критерій і підтримую, підтримуючи принцип доброчесності. Тобто я е, дивлюся, чи вони чесно рахують, чи не чесно. Ну, вам хочу сказати, що коли діти рахують, вони рахують чесно і говорять правду. І так, як воно є, і підтримують один одного, ну нічого, на наступний раз у тебе вийде. Це дуже круто спостерігати. Рефлексія. Як ви думаєте, от переваги формувального оцінювання в чому?
Михайло, можливо, у когось є бажання висловитися, або Михайло Петрук, я ви так уважно слухали, мені от хотілося. От як ви думаєте, перевага формувального оцінювання в чому?
Я думаю, що ц- в тому, щоб е, кожна дитина сама могла оцінити і побачити свої результати, свій прогрес е, в розвитку фізичних якостей тощо.
Правильно. В своїй, в своєму досвіді я використовую різні прийоми. Ну, наприклад, от, дівчаток, які хочуть отримати бонусні бали, наприклад, да? Тобто є критерії, які вони повинні зробити, але вони можуть ще отримувати бонусні бали, якщо вони мені допомагають в організації змагання або в організації проведення рухливих ігор, або навіть в створенні рухливих ігор. Це теж е, дає дітям ініціативу, дає себе реалізовувати, е, створення якихось ідей, і це теж е, вони отримують за це додаткові бали. Наприклад, якщо дитина е, займається в спортивній школі, вона теж отримує додаткові бали. Якщо е, дитина, наприклад, е, приймає, бере участь в різних челенджах, які ми організовуємо, наприклад, там на дев'ятих класах ми організували челендж, да, що два дев'ятих класи, вони е, там два тижні виконують одну там вправу, починаючи спочатку з п'яти, і кожного дня плюс два, плюс три, плюс чотири. І от хто е, чотирнадцять днів виконав цю вправу, вони теж отримують бонусні бали. І це теж є формувальним оцінюванням, і це теж є е, залученням дітей до активної рухової діяльності. Тому е, формувальне оцінювання насамперед на уроках фізичної культури, воно мотивує учнів до, до того, щоб виконати поставлену ціль. І вони чітко розуміють, як їх оцінюють. Якщо в них є зростання, він працює, то він і бачить, що він працює, і в нього оцінки теж зростають. Якщо ж дитина замотивована і е, виконує це все, ну, їй це і подобається, ж правильно? Михайло,
Так, слухаю.
як ви думаєте, дитина мотивована формувальним оцінюванням, чи вона не мотивована формувальним оцінюванням?
Я думаю, мотивовано, на мою думку. Тому що, тому що вони самі себе оцінюють, е, та сама конкурентна спроможність в класі визначає визначення формального, неформального лідера.
Добре.
Ну, це якби як Впливає на це.
Катерина Громик, як ви вважаєте?
Я теж згідна з Михайлом.
Людмила Андрійчук?
Ну, по суті, формальне оцінювання, ну, воно дуже подобається дітям. Ну, те, що я повт-, пов-, ну, я не буду повторювати, що сказав Михайло, тому що я також з ним згідна. Сто відсотків.
Галина Глушко?
Так, я вважаю, що дітей це мотивує. Ну, мені подобається в формувальному оцінюванні те, що е, акцент с- робиться саме на сильних сторонах кращої дитини. І тому, ну, виконують те, та в них виходить, вони е, розуміють, що в них це виходить, і їм хочеться продовжувати цим займатися.
Тобто більше, більше плюсів. Так, я теж так вважаю і бачу на своїй, в своїй роботі, що формувальне оцінювання дає свої плоди. Е, тому е, давайте з вами, от зараз ми е, проговорили все це, проговорили, і ви запам'ятали, от який алгоритм е, повинен бути у викладача е, фізичної культури, на що він повинен орієнтуватися при складанні формувального оцінювання?
Ну, на перше, це на індивідуальні особливості дитини. Як, ну, оцінити.
Угу.
Ми маємо самі алгоритм складати оцінювання дитини за її індивідуальними особливостями. Ну, за критеріями оцінювання мають бути.
Тобто головне – це поставити зрозумілі цілі для дітей.
Так.
Повинен бути зворотній зв'язок, правильно?
Так.
Пані Євгенія, завершуємо.
Угу. Активна участь. Ознайомити учнів з критеріями оцінювання. Тобто ми з вами цей алгоритм дій сформували і будемо використовувати, ви будете як майбутні е, учителі використовувати на уроках фізичної культури. Я думаю, у нас сьогодні був продуктивний майстер-клас. Якщо так, то давайте поставимо емоції, лайки або сердечки, якщо вам сподобалося. І був ефективний майстер-клас, і ви дізналися щось нове. Дякую. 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 Анастасія, Галина, ви це вже все знали. Молодці.